Як за допомогою Д М С виділити грейди на підприємстві від новачка до діаманту? Із практичного досвіду у медичному страхуванні щодо зазначеного питання можна умовно виділити дві групи клієнтів. Перша – клієнти, у яких програма страхування однакова незалежно від того, який статус чи посаду займає застрахована особа у компанії, скільки років вона там працює тощо. Тобто програма і для директора, і для офіс-менеджера є однаковою. Для другої групи клієнтів притаманний поділ програм страхування за приблизно наступними категоріями. Програми для топ-менеджменту та власників бізнесу, а також членів їх родин, програми для середнього персоналу та програми для звичайних працівників, яких додатково деякі клієнти виробничі компанії поділяють на сині та білі комірці. Також деякі підприємства ранжують програми страхування в залежності від строків трудових взаємовідносин із працівниками та виділяють окремі програми страхування для співробітників, що знаходяться на випробувальному терміні. Вказані варіанти програм страхування відрізняються своїм наповненням та переліком клінік, що покриваються страховкою, і відповідно вартістю такого страхування. Для вдалого компонування пакетів страхування в залежності від потреб клієнта представник страхової компанії «UNIVERSALNA», спираючись на власний великий досвід у медичному страхуванні клієнтів різних галузей та форм власності, зможе запропонувати для кожного свого клієнта індивідуальний страховий продукт, що буде відповідати усім вимогам найкращих роботодавців України та який високо оцінять працівники та потенційні кандидати.